Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Вирішив, гарненька погода. Ще раз дякую всім, хто підписується на мій канал, хто слідкує за нашим, з вашим, з вами каналом, можна так сказати, якби не ви, не було б у мене і каналу, і нікому було б слідкувати. Так є ви у мене, і сьогодні вирішив <clears throat> ті, хто вже перейшов на шестирамочні вулики, за тих я дуже задоволений, а ті, хто ще не перейшов, слухайте це відео, дивіться це відео, дивіться, як бджоли працюють в шестирамочних вуликах, і робіть висновки. А ми йдемо далі. Отак у нас уже 14 вересня. І хочу вам сказати, що робота шестирамочних вуликів триває і надалі. Як вам краще поставити, щоб вам було краще видно, як бджілки працюють. Отак. Дане відео знімається 14, ще раз повторюю, вересня. І отак стан моїх відводків. І ще раз повторюю, це ж не сім'ї, зараз вони підуть у зиму і перейдуть в зиму. Так, тема така цього відео. Мене дуже багато запитують, як, Михайлович, ви збираєте гнізда в шестирамниках. Так я вам хочу сказати, це той вулик, в якому не потрібно збирати бджіл взиму, тому що вони збирають самі себе. Головне, щоб вони були у вас здорові, оброблені, молоді матки, і головне, щоб вони були ситі. Отакі сім'ї, відводки перейдуть у вас в сім'ю, коли вже вийдуть із зими. А так можна сказати, що це відводки, ну, будемо рахувати, що вони вже підготувалися як сім'ї до зимівлі. І от я вам хочу сказати, Я ж пройшов дуже багато систем вуликів і лежаки різних розмірів, різних по рамкам, різних по конструкції. Ну, ще з 78-го року і сам робив на 24 рамки, хотілося більше, а воно ні до чого. Ні до чого. Ті вулики, що я робив на 24 рамки, можна було робити їх по 4 вулика, по 6, по 8 рамок, допустимо, і ставити магазини. Потім, уже коли лежаки тримав я почав на них приспособлювати. Купляв і старі вулики, в них підрамочне пространство деяких дозволяло поставити навіть по два магазини на 145. Уявляєте, які вулики робили люди в ті роки, що можна під кришкою було поставити два 145-х корпуси. І я це використовував, пробував, як воно буде. І ви знаєте, як ідеально виходили, бджоли з задоволенням несли туди мед, складали, я не успівав у них відкачувати. А саме головне, що вощина. Це залог вашого успіху в бджільництві. Нема вощини, нема бджільництва. Запам'ятайте ці висліви і собі і запишіть де-небудь, що без вощини нема бджільництва. Бачите, як працюють. Це завдяки тому, що я ставив багато вощини і ставлю. І в даний час вони ще будують, хоч вже до середини вересня. Ну, практично вже середина вересня. Бачите, в нас засуха, дощів не було, а зараз трошки воно і похолодало, не так сохне нектар, є люцерна, і на люцерні я ходив, щоб нектар вони брали, я не бачив, одразу скажу, намагаються, але вона тут люцерна, вона інша, аніж в Україні. Вони намагаються хоботком туди бистренько, але засуха, воно там нічого немає, а пилок з люцерни беруть, він такий грязно-білого кольору, навіть трошки як какао з молоком туди домішано, такого кольору. Я за ними спостерігав, ходив по полю навмисно, подивитися ж, який же тут пилок. А зараз вони ось несуть, гречка ця квітує, квітує дуже багато золотарника, десь вони знаходять, і ще деякі знаходять квіти, багато. Ну, і я бачу, несуть пилок, кажуть, з амброзії, ну я на амброзії ще не одної бджілки не бачив.
Але перейдемо до вуликів вже шестирамочних. Шестирамочний вулик – це той, в якому зможе кожна людина, кожна в будь-якому віці. От мені через один місяць вже 70 років, але ж я працюю. Працюю, да, я і десятирамочники, але ж шестирамочник – це зовсім інше діло. Я в ньому можу вирощувати і бджіл, і меду брати. Якщо б була можливість брати мед, я б залюбки брав би мед. А так я їм залишаю все, щоб не дуже загодовувати цукром. Все, що в цьому році вони наносять, все вони залишають у себе. Я бачу, що вони несуть і те, і те. На тих точках, де мало, але я проїхався вчора по точкам, уже і десятирамники, і шестирамники забили вже все. Мабуть, золотарники і оце японська гречка чи жимолист, чи як вони, хто як називає її, але вона ще квітує. Ви самі бачите, як бджілки працюють, я наглядно вам показую. Це ж не обліт, нічого, це бджоли працюють. Шестирамник я готувати в зиму легше всього. От дивіться, десятирамники були, треба готувати. Щось викинуть, щось підставить, щось відставить, то 10 рамок дуже й багато для зимівлі. Але у мене десятирамкові зараз на 230 і на деяких точках вони в мене стоять на двох корпусах по 9 рамок у кожному корпусі на 18 рамок. Але ж тягати їх дуже складно. Шестирамник, одразу скажу, є запитання, запитують, на якій я системі зупинився. Я не просто зупинився на цій системі 230, а я зупинився тому, що я тут в Канаді, якщо я буду тримати на 300 рамку, то куди я її буду продавати і кому? Ну, зроблю я ящики, ну люди візьмуть, а потім що вони будуть робити? Але 300 рамка для розвитку шестирамника – це взагалі бомба. Я вам кажу, як є. Дуже швидко стартують вони. Хоча, якщо у вас хоч сильні сім'ї, якщо ви доглядаєте за ними, і 230, от я вже буде четвертий рік, та ось уже вересень місяць, я вже четвертий зиму буду з ними зимувати. І добре виходить. Але я попробував на одну рамку, на один корпус 230-ту. В десятирамниках півбіди, А в цих шестирамниках я скажу так, що щоб не заглядувати лишній раз взимку, ви ставите магазин любий. Хто каже, можна на 160-ту рамку, хто каже на 145-ту. Ви можете хоч і 110-ту, любу рамку ставити, але у бджіл що головне, от в лежаках і в даданах любих, там рамки і бджолам треба не йти спереду до заду. А якщо у вас українська рамка, я пройшов і українську рамку, а якщо у вас 230, то її достатньо, вони аж після Нового року, там якщо заповнене гніздо, і вони до Нового року ще не піднімаються до самого верху. Так що їм 300-ї. А 230-ї я навмисно, якщо вони не зальють гніздо і вийде там розплід, вони роблять собі ложі там у центрі або більше до якогось боку, де їм подобається, де матка підбере собі, чи бджоли для неї підберуть. І вони там розташовуються. А магазин ви, якщо вони самі не успіли залити, ви їм допоможете. Вони заповнюють магазин, і ви тоді вже не хвилюєтесь. У бджіл головне мед де над головою. От 300-та українська рамка, де мед у них над головою. Це залог їхньої гарної зимівлі, коли мед у них над головою. Щоб вони не йшли від передньої до задньої стінки, а щоб вони... Бджоли не повинні ходити від передньої до задньої стінки, двигатися по рамці, тому що їм тяжко. Якщо вони вверх піднімаються, вони мед потрошки, вони обсижують рамки гарно, і вони розігрівають скільки меду, скільки їм потрібно там у сутки або у тиждень. На тиждень я не думаю, що вони розігрівають. Вони кожний день, там скільки там може рядок комірок розігрівають, який би там мед не був, але коли сильні сім'ї, він завжди буде розігрітий, тому що бджоли, якщо сильна сім'я, вони можуть розігріти любий мед, хоч сонях. Я останні роки, коли жив в Україні, я залишав їм у нижньому корпусі все. Від акації, квітковий мед, і попадав там і рапсовий мед, і соняхом останній заливали рамки. І вони в першу чергу споживають той сонях, а потім все вже залишки ті починають споживати, які вже залишаються там.
Тому я вирішив, що бджоли в шестирамнику не треба готувати, треба тільки бджол годувати. А все остальне вони зроблять самі. Зберуть гніздо, положать корми туди, куди їм треба, і ви не будете хвилюватись. От лежак ви перебираєте, дадани, любий дадан ви перебираєте. Все, в шестирамник прийшов, руки в брюки, подивився, як вони працюють. Головне, щоб у вас було там кому працювати. Все. От я хотів вам розповісти про той вулик, в якому не потрібно не збирати гнізда, не хвилюватися за зимівлю. Ви повинні тут хвилюватися тільки за бджіл. І от слідкувати серпень місяць, обробили, дали там, якщо у вас в природі щось є, якщо немає, ви їх потрошки підгодовуєте, але в центрі гнізда, де їхнє ложе, у вас повинні бути рамки свободні для засіва матки. Оці бджоли, що виходять зараз у вересні місяці, це вони будуть у вас доживати до весни. І, може, принесуть вам ще потомство, успіють не одну, а 4 і 5 бджілок виготовити для вас. І ви будете тоді задоволені. А там, де показують вам, що у вас там 3 бджоли на рамки, ви не ведіться, це не бджільництво. Ви втрачаєте взимку дуже багато бджіл. Головне, що я вже не один раз повторював, мені ще в ті роки молоді один такий вже був у годах, як я зараз, сказав: Степан, якщо ти любиш сильно мед, то ти не будеш тримати бджіл. І я до багато років думав над цим, що він сказав, і все ж таки я дійшов до висновку, до його слів. Я його багато разів намагався запитати, що ви так сказали. Я кажу, дійсно люблю мед. А він мав на увазі, якщо я буду забирати весь мед у бджіл, а залишати їх у проголодь, то я ніколи бджільництвом займатися не буду. Так от і я вам бажаю всім, щоб ви мед любили, але не ображали бджіл, щоб залишали їм мед, не дивіться на ту рамку з медом і на ній, щоб долари світилися або гривні. Ні, ви думайте за те, щоб вона вам, ця рамка дала життя іншому поколінню бджіл, і щоб вони вас на наступний рік віддячили. Отак тоді ви будете бджільництвом займатися. І це я для молодих, для Тих з досвідом і комерсантів це не доходить, все одно. Так що, хто хоче бджолами займатися, займайтеся бджолами з розумом. Оце я хотів розповісти. І ще раз повторюю, це найкращий вулик, шестирамочний вулик, в якому не потрібно збирати гнізда взиму. Все роблять бджоли самі. А ви в цей час, коли я вам розповідаю, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, перегляди, пишіть коментарі, як ви вже бачу, багато людей пишуть, що бросають ці дадани, переходимо на шестирамникам, сподобалося, і обробіток тут все комфортно, все компактно в цьому вулику, і 6 рамок, розплод, і ставите магазини, захотіли, поставили решітку весною, а можете для гнізда залишати і два корпуси, якщо на 230, але на 300 рамку краще один, і вони краще тоді і носять мед, і розвиток іде. Набрався корпус, замінили містами їх і далі. Все, більше нічого не треба. Але з весни побільше вощини. Потім містами поміняли, знову старі рамки убрали, а молоді рамки з вощиною поставили. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви заходите на мій канал. Мира, добра вам і до зустрічі в наступному відео. Пишіть, що б ви хотіли ще почути. Я бачу і за молочну сиворотку, ну я відповідаю вам, як положено. Багато неуважні, от гліцерин і щавелька. Я у кожному відео розповідаю, що обробляйте гліцерин плюс щавелька і буде вам добро. Ні, пишуть і не хочуть заходити на інші відео. Та продивіться, там же багато відео по гліцерин і щавелька і показую, як і робити, все показую. Але ні, запитують, запитують. Ну, добре, що хоч запитуєте. І ще раз повторюю, я даю, раніше давав на, ну, будемо грубо казати, на 1 літр гліцерина давав 750-800 грам. Зараз даю для вірності, так сказати, кілограм щавельки на літр гліцерина. Якщо вам не потрібно, пів літра гліцерина і пів кіло щавельки. Надо вам 300 міліграм гліцерина і 300 грам щавельки. І отак один до одного робіть, і буде вам добро. У нас зараз зелено, бачите, така краса, бджілки працюють, і ми з вами будемо дожидатися. І ще дивлюся, до кінця вересня у нас 100% така погода, в день 21, 22, 24, але дощів не видно, ще раз повторюю. Все, мира, добра і ой, здоров'я вам, саме головне.